Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми, друзі, з вами зараз будемо говорити про книжки, а також про тих, хто дає книжкам свій голос. І будемо міркувати про те, що означає озвучити і що означає почути книжку. В мене в студії зараз Мирослава Барчук, моя колега, журналістка, і говорити ми будемо, власне, про книжки, які ми слухаємо, а не чуємо, і навіть більше ми будемо говорити про тих, хто дає свій голос книжкам. І Мирослава Барчук буде розповідати про свою маму, Неонілу Крюкову.
Вітаю.
І будемо ми говорити про твою маму і про тексти художні, які вона читала, які можна почути в ефірі Українського радіо. Будемо говорити про цей досвід переведення тексту з папера в голос і про досвід такого слухання. Скажи, будь ласка, коли ти зауважила, що це книжка, а ти її не читаєш, а слухаєш?
Я думаю, що це кожна робота мамина, яку вона робила. Я думаю, що це був Степан Васильченко, оповідання. Та й потім, врешті, кожна книжка прочитана мені мамою, дитяча книжка. Це був взагалі текст, читаний актрисою. Я багато чула літератури. Перш за все, я чула, а потім читала саме від мами. Тому що мама працювала так з текстом.
Знаю від тебе, що думаю, що це так відбувалося з тобою, як і з нами з усіма. Мами, батьки читають книжки. Для тебе це, напевно, якесь особливе, інакше звучання книжки, прочитаної мамою. Наскільки у вас це була традиція, вечірнє читання чи загалом спільне читання ще з твого такого раннього дитинства, коли зв'язок з книжкою відбувається через дорослого?
В мене було такі, власне, два досвіди. Перше, коли мама читає казки, це щовечора. Тоді, коли вона не була на концерті, була зі мною і вона читала. І другий досвід – це коли мама готувала якісь програми, так? Програми поетичні чи програми прозові. Тоді мама працювала з текстом, це теж була така щоразу дуже цікава історія. Але мені здається, що кожній дитині її мама чи бабуся читає найкраще казки. Ну, ти ж не сприймаєш маму як актрису, так? Ти сприймаєш маму як маму. Пригадую, перші казки – це Андерсен, це українські народні казки, це грузинські казки, які мені мама читала, і я їх знала вже на пам'ять, але мені важливо було, щоб мама їх мені озвучувала в ролях, з такими чудовими інтонаціями. Я, до речі, маму просила, щоб вона начитала казки. Коли вийшли улюблені віршики, перше видання «А-ба-ба-га-ламага», то мама зробила фактично всю цю серію. В неї була ціла програма дитяча. Це початок 90-х, у нас тоді якраз народився от мій син, і для мами це було важливо. Мама любила ці казки, віршики.
Для мене дуже важливо з тобою поговорити про саме це відкривання дверей, акторське читання художньої літератури. Ми маємо давню традицію радіотеатру або художніх читань, або там музично-літературних композицій, програм. Я знаходжу таке в фонді Українського радіо з 70-х, 60-х, з 80-х, але тим не менше це не те, щоби така зрозуміла, мені здається. Це така форма роботи, яку треба було вибудовувати, віднаходити, бути першопрохідцем в цьому в 70-х, 60-х, мені здається, 80-х по-своєму теж. Тому що в світі достатньо швидко з'являється поняття аудіокнижки, яка різними носіями розповсюджується. Це теж комерційний проект, який може мати попит. Розуміємо, що як тільки з'являються дальнобійники, ці книжки стають все ширшого і ширшого наповнення в світі. З цим працює так, як в світі з усіма продуктами працюють. Це має бути продукт, який підходить споживачеві. В історії українській все трохи інакше. І мені здається, що Неоніла Крюкова тут цікавий приклад, тому що початок 70-х, мені здається, і літературний театр «Слово» при спілці письменників України. Це те, де твоя мама, зокрема, теж працює. Це теж її одна з територій, де вона реалізується. Що це за історія і чи це насправді двері в роботу з художнім текстом?
Дуже тонко і точно ти вловила саме це літературний театр «Слово» при спілці письменників і був, власне, тим порталом, який мою маму втягнув в оцю стихію літературну 60-х, 70-х. Я би сказала взагалі, от як я бачу тепер цей час, з того, що мама розповідала, з того, що ми, ну, якісь відголоски, те, що ми читаємо, так, чи чуємо зі спогадів, мені здається, що оцей час, це взагалі був дуже літературоцентричний час. Більш літературоцентричний, ніж зараз. Можливо, це така якась, в мене така ілюзія є щодо цих часів. Але ось цей театр «Слово», який був при спілці письменників, отже, що вони робили? На Банковій 2, там вона інакше називалась тоді, так, але там був в спілці письменників є зал, і де, власне, відбувалися літературні вечори. Але справа в тому, що цей театр був створений для поїздок письменників і літературних зустрічей письменників і акторів, які читали твори, із людьми в регіонах. Це, до речі, те, що зараз пробує робити Пен-клуб і що ми вважаємо неймовірною ідеєю, так?
Це проект «Мереживо», ти маєш на увазі.
Це проект «Мереживо», і не тільки проект «Мереживо», тому що ми зараз там їздили поза цим проектом в кількох поїздках, де ми от їхали по Чернігівщині, ми їздили на Полтавщину, і ми просто зустрічалися із людьми. Я як медійниця, письменники як письменники, філософи як філософи, і це було щось абсолютно неймовірне в тому плані, що я от, власне, тоді, коли ми були на Чернігівщині, ми були, наприклад, в Ічні, ми були в самому Чернігові, і я бачила, з якою жадібністю ось ці люди, які не мають контакту живого з письменниками, так, чи з інтелектуалами, бібліотекарки, вчительки, різні місцеві краєзнавці, як вони жадібно хотіли говорити, спілкуватися з Володією Єрмоленком, з Вахтангом Кебуладзе, з Танією Огарковою. Як це для них важливо взагалі, просто почути, що вони в світі не самі. Почути живе слово поета. Тобто все це, з одного боку, ми розуміємо, що там було багато пропаганди в 70-х роках, коли, скажімо, їздили акторські бригади, це називалося навіть бригада, так? Вони їздили на польовий стан, на заводи, в якісь школи, вони зустрічалися з людьми в регіонах, в найглибших глибинках. Комусь це було потрібно, комусь не потрібно, але люди відчували свою належність до культури. Так? Ось, наприклад, їхав Іван Драч, чи їхав Павличко, чи їхав Григір Тютюнник, і вони читали свої поезії людям, скажімо, там десь на Сумщині, чи на Полтавщині, чи в Закарпатті. Це дуже важлива і потужна річ, оці контакти, які були. Було багато неословленого, так? Тобто люди відчували зв'язки, так, поза словами. І ось це, власне, робив театр слова.
Говоримо з Мирославою Барчук про книжки, які ми можемо слухати. І говоримо про тих, хто дає голоси цим книжкам. Зараз говоримо про Неонілу Крюкову. І коли Мирослава Барчук говорить «мама», прошу всіх наших слухачів в цей момент чути, окрім мама, ще й Неоніла Крюкова. Маємо таку неймовірну нагоду говорити про речі зникомі, не так багато записів залишилося, трохи є, і можна послухати в ефірі Українського радіо або на сайті нашому пошукати. Це якраз час не надто пильної фіксації того, що відбувалося. Тому велике щастя, що Мирослава зараз нам може розказувати з такого дуже прямого наближення та з дуже такої території, куди дуже рідко можна потрапити. Перший текст і перша книжка, яку ми радимо почитати або пошукати, як послухати, це про Григора Тютюнника. Григір Тютюнник – це в мене проза усної традиції. Це тексти, які дуже легко переказати, в якому сенсі? В тому, що ти коли кілька разів їх читаєш, то ти дуже швидко починаєш не переказувати, а фактично дуже близько відтворювати, майже на пам'ять проговорювати ці тексти. І це їх дуже органічне друге життя, життя в цій усній формі, в формі слухання. Чому ми починаємо з Григора Тютюнника і чи ми починаємо з якогось його конкретного тексту, чи загалом з малої прози?
Мені цікаво, що ти сказала про те, що ми можемо відтворити прозу Тютюнника. Ти знаєш, що він, коли читав свої новели, він їх переважно читав на пам'ять відразу. І це всіх дуже вражало, тому що він їх дуже тяжко народжував. Власне, він теж працював в театрі «Слово», і завдяки Григору Тютюннику мама почала працювати у Києві в театрі «Слово». Фактично, він її теж ввів в літературу. Він наскільки докладно і наскільки пристрасно працював зі словом і з текстом, що він знав текст на пам'ять. В мене є дитячий спогад. Я була ще маленькою, десь мені, може, було 5-6 років, і він виглядав мені дуже таким похмурим чоловіком і завжди був сумний, завжди оця така чорна чуприна звисала. Того дня він прийшов наскільки виснажений до нас. Ну, як мама йому каже: Грича, що ти як з хреста знятий? А він каже: я дописав новелу. Я тепер уже розумію, що для нього означало оце писання, так? Що означає, тобто от він був спустошений абсолютно тоді. І це чомусь це таке було сильне емоційне враження. Це означає, що він ось так ставився до текстів. І це тому він їх знав на пам'ять. І абсолютно точними описами. Я завжди кажу, якщо ви хочете зрозуміти, що таке Тютюнник, просто візьміть, відкрийте в сутінках і просто візьміть і почитайте перший абзац. І ви зрозумієте, що це геніальний письменник. От, власне, здається, це в сутінках є оповідання, новела про те, як в сутінках зустрічається молода мама з женихом під час війни. Батько на фронті, і мама зустрічається зі своїм кавалером. Розповідь ведеться з погляду дитини маленької, маленького хлопчика. І ось він пригадує, як мама обіймається з цим дядьком, який до них приходить, і він кидається до мами, а вона його коліном відсторонює. Є в літературі образи, які з тобою завжди, які ти пам'ятаєш. Оце, власне, от в Тютюнникові мене це вразило. Ще десь в юності я це полюбила. Просто от в сутінках «Зав'язь», «Три зозулі з поклоном», «Чудосія».
Що ти пам'ятаєш з маминого голосу?
В неї була програма новел Тютюнника, і я, звичайно, пам'ятаю «Зав'язь», пам'ятаю «Три зозулі з поклоном», тому що в них з Тютюнником була розмова про цю новелу, її ще не було, і мама сказала Тютюнникові, вона каже, що от в тебе немає нічого про любов. І минуло там кілька місяців, і він приніс цей текст зі словами «на маєш». І ось мені здається, що «Три зозулі з поклоном» – це один з найгеніальніших текстів в українській літературі.
В час, який ми з вами всі переживаємо, в час російсько-української війни, в час дуже багатьох чекань. Це дуже важливий письменник. Григір Тютюнник – один з тих українських письменників, хто створив дискурс, скажу це слово, Другої світової війни, дуже український, дуже специфічний, якого немає фактично, напевно, в жодній іншій літературі. Його фігура того, хто говорить і бачить Другу світову війну або її наслідки, це підліток. І це дуже маргіналізована група. Це очі, на які ніхто фактично до початку кінця ХХ століття не звертає увагу. Дитина з'являється ближче до ХХІ століття, коли дуже багато вже пережито і передумано про Другу світову війну. І от в цій українській традиції у Григора Тютюнника в 60-х, 70-х одразу з'являється цей персонаж, невидимий ще для світової літератури. І це глибоко українська точка зору на Другу світову війну, тому що ми маргінали Другої світової війни. Ми не переможці і не переможені. Ми маргінали на всіх історичних мапах. Наші втрати ніхто не рахує. Тільки зараз ми з цим починаємо працювати. І він тому дуже важливий зараз, але і також тому, що тут дуже багато цих маленьких людей, жінок і чоловіків, і дітей, які чекають і які намагаються вибратися до світлого, ситого, комфортного, попри все. І це трохи і про Херсон, трохи і про Бердянськ, трохи про Маріуполь, про кожну жінку, яка чекає свого чоловіка, про кожну дитину, яка чекає своїх батьків, про кожного чоловіка, який чекає свою жінку. Тут дуже багато того, що ми зараз переживаємо, мені здається.
Дуже точно ти говориш, і тут є навіть такі прямі паралелі. Ну, по-перше, він же описує весь час свій досвід підлітка. Коли в 42-му році він вийшов з Донбасу і йшов пішки через всю Україну, то він йшов до своєї мами, і його така одна з головних нот його творчості – це туга за батьком, пошук батька. Батько був, здається, в 37-му році арештований і висланий, і так і не повернувся, він був реабілітований там вже наприкінці 50-х років. І маленький Григір переїхав на схід і жив в своїй тітки і дядька десь в Донбасі. І в 42-му році, коли починається голод, коли починається вже поневіряння, дядько йде на фронт, і він вирішує йти на Полтавщину, де він народився, до своєї мами. Ця подорож триває кілька тижнів. Він маленьким хлопчиком, йому було тоді 10 чи 11 років, він іде через всю Україну. Він потім все життя ось повертається ж до цього сюжету. Ця історія, яку бачать от дитячі очі, так як я вже згадала в сутінках, це все от спогад про цей біль. Потім, коли він з'єднується з мамою своєю, десь у спогадах чи в щоденниках, він згадує, скільки вони хат поміняли, тому що там була ціла велика родина, у якої згоріла хата, і вони шукали, хто би їх прийняв.
Ми зараз ще про один текст поговоримо, і ми зараз будемо в 80-х, І будемо трошки за кілька років до Чорнобильської катастрофи і до початку того, що в радянській традиції називається перестройка. І в цей час Неоніла Крюкова озвучує ще один великий, цього разу вже великий прозовий текст, який не дуже би бажано в цей час ще озвучувати. Про що я говорю?
Ти говориш про роман «Собор» Олеся Гончара. Він з'явився взагалі-то в 68-му році, цей текст. Але так, мама його зробила на початку 80-х, але там була ще з «Собором» Олеся Гончара була ще така цікава історія. Він вийшов в 68-му, а за кілька років після цього Євген Сверстюк, дисидент радянських часів, написав такий великий есей, який називається «Собор в Рештованні». Цей текст виданий у Смолоскипі в Балтиморі. Хтось мамі якимось чином зумів привезти цю книжку, видану там видаві. І якимось чудесним чином цей текст Сверстюка опинився в нас в хаті. Я розуміла, що це література заборонена, я з дитинства це розуміла. Це був один текст Сверстюка «Собор в Рештованні», другий був з приводу процесу над Погружальським, це вже пізніше було про спалення бібліотеки в Києві. Ще Солженіцин у нас був, але це було десь уже на початку 80-х. Тобто у нас
А як вони виглядали, оці там видавівські книжки?
вони дуже просто виглядали. От в мене, до речі, досі є деякі видання смолоскипівські, вони дуже просто виглядали в м'якій обкладинці білій, в якісь без особливих якихось наворотів чи особливих. Вони просто дуже аскетично видані книжки. До речі, «Собор в Рештованні» справив на мене і на маму таке враження, що мама вирішила робити цей роман, який був під великою критикою. Причому «Собор» Олеся Гончара, він був під вогнем і в діаспорі, його ж там вважали комуністичною пропагандою і взагалі провокацією. А тут Микола Шамота, академік такий радянський, критикував, сказав, що це антирадянський твір і що це бездушність, нігілізм і очорнювання радянського ладу. І мама взяла і почала робити цей роман, знаючи, що прем'єрі може не відбутися. Вже мама працювала в філармонії, вона була актрисою Національної філармонії Київської, і вона робила там цей роман. Але після того, як мама прочитала один раз «Собор» Олеся Гончара, ця вистава мала непросту долю. Аж у 1987 році мама змогла уже після перестройки, так, можна було вільно читати цей роман. Але я вважаю, що ось цей роман «Собор», він чим цінний? Це дуже ідеалістичний твір, дуже такий теж людиноцентричний роман, фактично про що? Про збереження культурної спадщини. І мені здається, що в цьому творі Олесь Гончар якось вловив і передбачив образ людини майбутнього. У нього там такий персонаж Володька Лобода, уміючий жить парніша, який, власне, виступає за те, щоб собор козацький зруйнувати в містечку, власне, де відбувається дія, ідея металургійний комбінат і оцей козацький собор. І він виступає за те, щоб собор зруйнувати, а на місці собора чи десь поруч поставити кафе із запорозьким козаком. Ці люди, риси, яких ми бачимо у Володьці Лободі, вони потім на початку 90-х прийдуть в українську політику і так далі. Тобто це якесь абсолютно геніальне, мені здається, таке передбачення, така футурологія була з боку Гончара. І хоча б цим же цей роман цінний. Ну, це я іронізую насправді, тому що роман насправді цінний і сміливий.
Річ, яку мені дуже хочеться сказати, що в собор можна зараз сходити. Він стоїть. У Володьки Лободи, принаймні з цим собором, мало що вийшло.
Не получилось.
Та. <laughs> Троїцький собор в Новомосковському Дніпропетровської області, в містечку такому. Про цей собор є ще один роман, який називається «Без ґрунту» В. Домонтовича. Інакший роман. І тим цінно, що у нас їх два тексти. Зовсім це абсолютно різні романи, і між ними в часі є різниця велика, років 30, напевно, а може і більше. Цінно це, що у нас як мінімум є два тексти про це місце, і що є це місце, і є ця барокова козацька дерев'яна церква. Але з Новомосковськом є моя особиста історія, дуже умовно особиста, тому що вона в моє особисте прийшла з новин. Це новини лютого 2014 року, якраз днів розстрілу Майдану, коли з Дніпра відправляють потяг з військовими, українськими військовими, розганять Майдан. І люди в Новомосковську виходять і перекривають колію. Тобто ти просто бачиш цю новину, але ти одразу думаєш про Безгрунту В. Домонтовича і про собор Олеся Гончара, і розумієш, як всі ці речі працюють.
Так. Та, що все недаремно. Ти вже сказала про Майдани. Моя мама, коли була помаранчева революція, вона вийшла в один вечір, було дуже багато людей, помаранчевих прапорів, стрічок, і така ця українська стихія вирувала, і люди співали гімн. І тоді, власне, я тоді в той момент вперше відчула, що о, це ж мій народ, так? Тобто ти ніколи так не бачив от, власне, концентрацію свого власного народу. І мама стояла там на горі, там, де колись був пам'ятник Леніна, ну, під готелем «Україна», дивилася на помаранчеву цю стихію, і мама сказала таку фразу, каже, я відчуваю, що тут і моїх багато. Моїх. Тобто вона мала на увазі, що це ті люди, яким вона читала, ось вона ж багато по школах, університетах ходила і багато читала української літератури. І от вона каже, що тут є багато моїх. Тобто мама розуміла, для чого вона це робить. І вона розуміла про, власне, той вплив, І ту недаремність цього всього, заради чого це все було.
Ще мені цікаво, як мама працювала з цим текстом, тому що коли ми говорили про Тютюнника, тут дуже зрозуміло, тому що він дуже я-центричний. Він дуже надається на цей один голос, на одне пережиття, на одну емоційну лінію і одну акторську лінію, на одне дихання твого читання. Гончар працює як нормальний соцреаліст. Він робить все, що соцреалістичний метод передбачає, він має робити. Він робить цю об'єктивну, умовно, точку зору, багато голосів, ну, все, що має бути в романі, в епічному тексті. Як мама працювала з такого роду письмом?
Моя мама підлаштовувала його під своє дихання. Я пригадую, що вона ж зробила кілька його романів, романів Олеся Гончара. Вона зробила «Твоя зоря», роман, в неї була така моновистава, і «Собор». І ось вона брала і буквально виписувала в зошит той текст, який вона бере. Тобто вона писала собі сценарій абсолютно окремий від книжки. Вона не креслила в книжці, так як, наприклад, інші актори роблять, що вони щось викреслюють. Моїй мами було не так. Моїй мами все це був конспект. У мене лишились в архіві переписані мамою книжки під себе. На деякі фрази мама змінила, щоб там якісь були зв'язки кращі. Вона каже, жодного разу автор не мав жодних претензій до мене. Так? Кожен текст вона переписувала під себе, вона робила його своїм. Так само вона робила з будь-якими великими творами. Аж потім вона з ними починала працювати і вчити. І ще дуже цікаво, що вона коли переписувала, потім якісь шматки вона ходила і проговорювала. Ось, наприклад, вона для мене це завжди було таке позорище, коли ми з нею їхали десь в автобусі чи в тролейбусі, і вона забувала, що вона в автобусі чи тролейбусі, і вона починала <laughs> так тихенько, але вголос просто читати якісь уривки з тексту, пробуючи на смак. Так? Тобто вона думала і вона раптом починала тихенько шепотіти. Оце таке шепотіння текстів. І тоді вона от пробувала, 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 проговорювала, проговорювала, аж поки воно не лягало їй і не вибудовувалось в якусь таку цілісність. І так було з кожним текстом великим. І аж тоді, коли вона все це проговорила, під себе це виписала, аж тоді вона починала вчити текст, і вже це було її.
Мирослава Барчук, журналістка, сьогодні зі мною говорить про книжки, які можна слухати. Не всі книжки з тих, про які ми сьогодні згадали, можна послухати в тому виконанні, про яке ми сьогодні говорили. А говорили ми про Неонілу Крюкову, яка працювала з художнім українським словом і перетворювала це на такі аудіовистави, і не тільки аудіо, насправді Ти це бачила, та? Тобто це були вистави зі сценою, з рухами, з мімікою, з усім, але окрім цього ми зараз можемо це і слухати теж. Отже, слухайте українські книжки голосами українських акторів. Пам'ятайте, що акторська традиція читати книжки міняється, тому давайте тішитися разом, що ми все-таки не так багато, як хотілося би, але зберігли акторських голосів, які працюють з художньою літературою. І на фінал скажу головне – довіряйте Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.